Всім привіт! Слава Україні! І для тих, хто тільки потрапив на канал, мене звуть Олена, живу в США, штат Невада, в Лас-Вегасі, і розповідаю, що в нас тут. Давайте сьогодні почнемо з Керолайн Левітт. Давно ми про неї не згадували. Це прес-секретар Дональда Брехуха. Дуже багато мемів про неї, каже, що дуже вірить у Бога і носила великий хрест на шиї. В одному, в одному з ранкових шоу комедіант Джон Стюарт зазначив, що чим більше вона бреше, тим більше зростає хрест на ній. Це, каже, як Пінокіо хрест. Після цих слів вона перестала носити хрест на шиї. Канал Forbes Breaking News. Президент Трамп завжди використовує фразу «два тижні» стосовно Росії. Ми чекаємо два тижні, а потім знову два тижні. Як ми можемо бути впевненими, що він дотримається цього терміну при прийнятті рішення щодо Ірану? Керолайн відповідає. Як бачите, стосовно Росії і України це дві дуже різні ускладнені глобальні конфлікти. Як вам відомо, президент успадкував ці проблеми від нашого попереднього некомпетентного президента через слабкість попередньої адміністрації. І президент витратив величезну кількість часу та зусиль на вирішення цих питань, які були спричинені повною безвідповідальністю минулої адміністрації на світовій арені та американською слабкістю. Тепер ми знову маємо американську силу відносно Росії та України. Завдяки цій американській силі та лідерству президента Трампа ми стали свідками того, як ці дві сторони ведуть безпосередні переговори. Востаннє, коли президент сказав, через два тижні ви бачили, як Росія та Україна вперше за багато років провели прямі переговори. Тож президент завжди зацікавлений у дипломатичному рішенні проблеми і глобальних конфліктів у всьому світі. Він знову є миротворцем і головою, він творить мир через силу. Так що, якщо є шанс на дипломатію, президент завжди його використовуватиме. Але він не боїться також використовувати силу. Що воно меле? Вона вже другий раз каже про якісь прямі переговори між, між Україною і Росією. Що воно мелить? По-перше, вона не відповіла на питання про дві неділі, а по-друге, ну, це якийсь лунатик, ну, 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 дійсно, Пінокіо. І це ти, те, чим годують Трампу виборців. Дуже дякую за ваші коменти, це дає мені змогу шукати цікаву інформацію для вас і розуміння для себе. Інфляція зараз дійсно найнижча за чотири роки, а ціни зростають. Зниження цін на продукти харчування не очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році, а навпаки прогнозують підвищення цін на три відсотки. Це інформація від місцевих економічних аналітиків з Гугла взяла.
Трампо тарифи в середньому тридцять-п'ятдесят відсотків, а інфляція зменшується. Навіть ті товари, які виготовляються в нас, використовують сировину або обладнання з Китаю чи Європи. Тому чому, тоді чому інфляція зменшується? А інфляція зменшується, тому що Трамп молодець. Багато бізнесів заморожені, люди економлять гроші, не витрачають, як раніше. Бізнеси намагаються зберегти покупців або клієнтів і не піднімають ціни. А якість товара інша. В мене розбилась хлібопічка, стояла, працювала, а потім просто вистрибнула зі стола і шмякнулась на підлогу. Суїцид вчинила. Це саме так виглядало, тому що ніхто її не штовхав. Просто підстрибнула і впала. І моя п'ять років назад коштувала сто десять доларів. Зараз така ж сама сто шістдесят доларів. Я не готова витрачати скільки на хлібопічку, я вирі-, я купила іншу за сто доларів. Це, як знаєте, коли в дитинстві у моєї мами була справжня швейна машинка, а мені купили дитячу, маленьку. Вона теж якось шила, але, звісно, якість відрізняється. Так ось моя нова хлібопічка – це майже як та дитяча швейна машинка. Тобто інфляція зменшилась і якість товару теж. Те ж саме буде з продуктами харчування. Тим паче Трамп скоротив на двадцять п'ять відсотків службу, яка перевіряє якість продуктів. Ми всі знаємо, яка якість продуктів харчування в Америці. Не дуже. Краще не буде. Магазини не можуть не робити націнку на товари або робити її мінімальною. Їм треба на щось жити, а Трамп наказав ціни не піднімати. Тож будуть підганяти товари під ціни. Next. Знову синці на Трампі. Я вже якось робила відео на цю тему. Американсько-індійський канал робив розслідування про синці Трампа, бо синці на ньому з'являються регулярно, запрошували експерта-дерматолога. Насправді все нормально з тако, просто в двері інколи не вписується, об косяк рукою б'ється. Ну, буває з літніми людьми. І остання новина трампістам на радість. Ми спостерігаємо за протестами нелегальних іммігрантів. Ситуація там складна, і вони її не роблять кращою. Співачку Неджу запросили виконати національний гімн на матчі Лос-Анджелес Доджерс проти Сан-Франциско Джайентс на стадіон Доджер. Але незважаючи на те, що її попросили співати англійською, вона вирішила виконати його іспанською. Навіщо? Навіщо виконувати національний гімн Америки в Америці іспанською? Коли вас звинувачують в тому, що ви напали на Америку. Я дивлюсь на все те беззаконня, яке вчиняють з ними. Я дуже хочу бути на їхньому боці, але я не можу. Я теж емігрантка, в мене чоловік американець, я живу по законам Америки. До мене приходять подруги, українки, такі ж, як я, як я, які живуть тут в США багато років, є американськими громадянками. Ми між собою розмовляємо українською. Якщо мій чоловік вдома або хтось з його родини, ми розмовляємо англійською, навіть між собою.
Імміграція – це особистий вибір кожного. Як тебе сюди ніхто не тягнув, так? Ну і це просто подарунок для трампістів. Тепер вони кажуть, бачиш, Трамп був правий, вони не поважають Америку. Тим паче, що в місцях, де велике іспаномовне ком'юніті, вони частіше беруть роботу, на роботу тих, хто розмовляє іспанською. Американцям це, звісно, дуже не подобається. Кажуть, чого я маю розмовляти іспанською, я у себе вдома, хай вчать англійську. Так? Серед латіносів таких також багато лікарів, вчителів, які приїхали сюди легально і розмовляють англійською. Але ось через такі вчинки, ну, ось таке відношення, на жаль, до всіх них. На жаль, дуже шкода. А українців в США мало, і в більшості випадків українці тут добре розмовляють англійською. Більшість українців тут дуже добре розмовляють англійською. Ті, хто не дуже добре розмовляють, розмовляють достатньо, щоб щось спитати чи пояснити. Ось так. Українці молодці. Дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе.